Всіх вітаю. Григорій Пригеба. Сьогодні поговоримо про держслужбу. Сьогодні день такий. Бачите, свято, оказывается. На него тоже, да, выделяются деньги на грамоти, медалі, ценные подарки. У нас держслужбовці, які працюють. І я от подивився, Луганщина, Луганщина, яка вся окупована. У нас і Гайдай, і Лисогор, вони поздравили держслужбовців. Вони ж працювали дуже потужно, оказується. У них очень ответственная работа була. Гайдай каже, що після 24 лютого кожен держслужбовець пройшов свій власний іспит на відданість України. І я дякую і пишаюсь тими, хто не зрадив країну і продовжує роботу в цих непростих умовах. Представляєте? Гайдай, половина зрадників. От сдали Украину, территорию Луганской области, она вся оккупована, благодаря твоим всем ставленникам, всем назначенцам, которых ты поставил за полгода до вторжения в 21 году. Всі. Я не буду их перечислять, всі про них знают. І Зінченки, і Кононови, ну всі. А залишок, да, остались грабувати. Грабували ви дуже потужно. І Стрюки, і Шибіка, це все, і Юрченки, які залишили частину і пішли, бачите, оказується, під Гайдая, і багато-багато. Ну, я не буду перечисляти. 20 військових адміністрацій сільських, там всяких наплодив Гайдай цих ухилянтів. А продовжувач, да, Лисогор. Он, бачите, каже, що дійсно держслужба — це дуже відповідальна, велика відповідальність, оказується. І 363 держслужбовця не зрадили присязі держслужбовця. Присяга є. Люди ж не знають, що не тільки у військових є присяга, а ще в держслужбовців є присяга. Да. І дійсно вони її підписують, що вірно служити Україні, народові, дотримуватись Конституції України та законів України, втілювати їх в життя. Це всі підписували. Лисогор, а я хочу спитати в тебе. Ти кажеш, що тут два рази вже переїжджали держслужбовці з Луганщини. От коли в 2014 році в Луганську і по всім городам, районам у нас пройшов референдум, так званий. І об'явив Болотов відділення від України, що Народна Республіка у нас Луганська. Як ти вважаєш, коли людина місяць, два, а може навіть і тиждень ходить на роботу, прапора України нема, прапор російський чи ЛНРівський, це зрада чи не зрада присязі? А когда ще заходи готовят, ну, где-то до июля месяца, а кто-то и до августа знаходився в Луганську. Когда уже было очевидно, что Болотов, Коряка там выехали с Луганска в начале июля, вы помните, уже захватили Збройні сили України і добровольчий батальйон Айдар, цей Красний Яр.
Все начали разъезжаться. И держслужбовці ломанули, начали договариваться с Веригиной Ирой, она виконувала обов'язки тогда губернатора, в Сватово сиділа. Ну, и тогда все начали выезжать массово. То ходили на роботу, були заходи, як даже помню, освещали, що всі мери городов, органи місцевого самоврядування в колонному залі, там супер такий заход провел Болотов, що всі його підтримали як народного губернатора ЛНРівського, да. Альбіна Кошелєва, там ви не готовили ті заходи вместе з Андрюшем Зайцевим? Я зараз дивлюсь, Андрюша даже отримав годинник від Лисогора. Може, Лисогор чого не знає? А чого СБУ там не поправляє нічого? Я на всякий случай скажу тоже и северодончанам, ви там не розслабляйтесь. Ви всі ходили теж, коли був в Сєвєродонецьку. Хто? Корякін, ой, Корякін цей, Паша Дрьомов, земля йому бетоном. Да, в ГОЯПі сидів і давав добро, коли проводити сесії, коли колегії проводити. Всі ходили під ЛНРовським прапором. Українського не було. А присяга як? Ви ж підписали цю присягу. Ви підписали цю присягу. Ото такі у нас держслужбовці, ото таке у нас свято. Луганщина окупована, бачите, а у нас потужні дуже держслужбовці, які ще отримують нагороди, які отримують годинники. І слава Україні! Головне, так чи ні, друзі? Я сподіваюся, що буде все Україна. Но без мародерів, без хабарників, без ухилянтів, які зараз масово присосались к кормушке, називаючи себе держслужбовцем. Отаке воно свято, друзі. Отаке воно свято.